Учасники зі Львова, Тернополя, Чернівців та Києва з'їхались до Івано-Франківська на конференцію TEDxIvanoFrankivskWomen. Її організатори переконані, історії спікерів зламають стереотипи і допоможуть по-новому побачити феномен сучасної активної жінки.
Ми намагалися представити жінку в різних сферах. Тобто це є сфера ай ті, це сфера бізнесу, це є сфера музики, це є так, письменництво. Тобто так, щоб показати, наскільки жінка є багатогранною, цікавою, різноманітною.
Впродовж декількох тижнів, аби зберегти інтригу, організатори розкривали лише по кілька прізвищ спікерів конференції. Остаточний список дізнались лише за кілька днів до початку події, де одинадцять успішних жінок у різних сферах спробували поділитись власним досвідом та секретом успіху.
Але я просто буду поділитися власною історією, власний е, досвід, скажімо так, як я знайшла свою пісню е, в житті. І я сподіваюся, що це кимось підбадьорює, підтримує і заохочує до, ну, знайти свою пісню теж.
Успішна жінка – це жінка, котра стала собою, котра, її, котрою не можна маніпулювати, котра сама, сама собі голова, котра знає, що її особисте щастя важлива складова цього успіху, і вона від того робить щасливими інших людей.
Родзинкою заходу та єдиним чоловіком на сцені став журналіст та телеведучий Роман Вінтонів або ж Майкл Щур. Він виступив модератором конференції, зізнається, погодився одразу. Каже, головне, аби жінка робила те, що їй до вподоби, і тоді воно буде приносити успіх.
Коли вона займається тим, чим вона ну, хоче, чим вважає правильним, і, і вона від цього щаслива. Тобто, в принципі, це, якщо жінка вважає правильним і їй це подобається, вона від цього щаслива мити посуд, е, ну, то це було б нечесно їй це забороняти. Якщо їй подобається е, ковати паркан металевий, то, будь ласка. Якщо їй подобається, там, я не знаю, будувати космічні кораблі, теж, будь ласка.
Це вже третя конференція TEDx, яка відбулась в Івано-Франківську. Організатори кажуть, на цьому не зупинятимуться і вже наступного року планують зібрати успішних людей знову. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.